Вітаю вас, мої маленькі дівчатка та хлопчики. Сьогодні День української писемності та мови. Ви, мабуть, знаєте, що всі ми говоримо різними мовами, а наша рідна мова – це українська. Вона дуже гарна, мелодійна та багата на цікаві слова.
Багато років тому люди не мали книжок і не могли писати так, як ми з вами зараз. Але одного разу, дуже-дуже давно, до нас прийшли мудрі люди, які придумали для нас букви. І тепер ми можемо писати казки, вірші, читати книжки і листуватися з друзями. Знаєте, як важливо берегти свою мову? Мова – це як скарб, який передається від бабусі й дідуся до дітей і онуків. Вона допомагає нам розуміти один одного, розповідати цікаві історії і навіть співати пісні. Коли ми вивчаємо свою мову, то стаємо розумнішими і добрішими.
А зараз я хочу вас познайомити з деякими буквами, які позначають звуки. Перша буква – це А. Позначає звук А. Повторіть. А. Ось у нас буква і звук А. А ще хочу вас познайомити з буквою М. Вона позначає звук М. Давайте разом скажемо М. Молодці, дітки. М. І ось ми з вами разом склали слово. Давайте з вами спробуємо прочитати. Ма, ма. А тепер самі попробуйте. Ма, ма. Ось бачите, ми потрішки з вами починаємо вчитися читати. Отже, любі мої, любіть свою рідну мову, говоріть нею щодня, і вона завжди буде поруч з вами, допомагати вам у всьому. Я вам кажу до побачення!